Бий мене, їж мене, шалені, бий мене своєю любов'ю.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе. О, я, о, я, я, а я хто є?
Мені так треба, так треба.
Відчиняй, я вдома. Відчиняй. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Однозначно улюбленицею цього сезону, як на мене, була lama у творців шоу. Я <laughs> незадоволеним таким обличчям це кажу, мені все сподобалось. Якщо що, я люблю lama. Вона чи не кожну п'ятницю, чи не в кожному звітньому концерті з кимось з фабрикантів виступала. Ось, наприклад, ну, очевидно, натхненний Мадонною та Брітні Спірс виступ з Ліною Міцукі.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить.
Далі дуже коротко наші, але російськомовні пісні.
Зачеркнуть свою тень по миллиметру. Клетка моя из золота, а замки из песка.
И только титры в моем сердце помнят ни о чем.
Шесть крылья облаков, и не нужно слов. Через десять лет получи конверт с сердцем и признаниями. Ветер надежды, теплый и нежный. А тебе свое сердце не обещала.
До речі, я дивилася і думала, який красивий був і естетичний, з музичної точки зору дует сестер Завальських, дует «Алібі». Але бачила в інтерв'ю, наче у Аліни Доротюк, вони розповідали, що е, не планують перекладати українською пісні, якось їх реінкарнувати. Можливо, і правильно.